Мене, кума, так тішила думка, що от прийде старість, заведу собі курей, буду овочі вирощувати. А тут бац, інстаграм придумали. У офтальмолога. Яку я літеру показую? А де ви, лікарю? В жінці, кума, завжди борються дві сутності. З одного боку кішка, яка хоче гуляти сама по собі, з іншого собака, якій потрібен хазяїн. Коханий, а скажи, будь ласка, ще раз три мої улюблені слова. Люблю, куплю, поїдемо. Діти, куме, це щастя, навіть якщо від цього щастя сіпається ліве око.